Сьогодні ми з тобою вирушимо в подорож крізь час. Туди, де все було повільнішим, важчим, але водночас наповненим глибоким сенсом. Туди, де кожен ранок починався з праці, а кожен вечір закінчувався надією. Якщо тобі сподобається ця подорож, не забудь вподобати відео та підписатися на канал. Це допоможе нам і далі розповідати тобі про минуле, яке формує наше сьогодення. І знаєш, є щось символічне в тому, що ми занурюємося в цю історію саме зараз. Незважаючи на постійні удари наших сусідів по енергетиці, незважаючи на те, що світло може зникнути будь-якої миті, ми сьогодні повернемося у ті часи, коли українці вже тоді виборювали свою ідентичність, свою жагу до волі. Коли люди жили без електрики, без сучасних зручностей, але з тією самою незламною вірою в краще завтра. Сьогодні ми поговоримо про кріпаків Волині, про людей, які не були героями підручників, не залишили після себе палаців чи мемуарів. Вони просто жили. Важко, тихо, з гідністю, яку не могли забрати жодні обставини. Уяви собі Волинь 19 століття. Безкраї поля, що простягаються до обрію, ліси густі й темні, повні таємниць, маленькі села, де час ніби застиг, де життя тече за законами, незмінними вже століттями. Це світ, де панує природа і воля пана. Світ, де твоє життя не належить тобі, але де ти все одно знаходиш простори для надії.
А ти точно хочеш знати, що було далі? Повне відео уже доступне на каналі. Обов'язково підписуйтеся, щоб бути в темі цікавих та пізнавальних історій.